Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Як завжди о цій порі програма «Пряма мова», програма, в якій ми спілкуємося на цікаві та актуальні теми з обізнаними людьми. І сьогодні гостем у нас є шеф-редактор Рівненського інформаційного агентства РВ.UA та віднині уже офіційно голова наглядової ради народної команди «Верес» Сергій Ющишин.
Вітаю.
Вітаю вас, пане Сергію. Ну от в останній місяць тільки про Верес і говорять, про різноманітні закулісні ігри і таке інше, тому ми вирішили, власне, вас запросити як голову наглядової ради і поспілкуватися про цей орган у структурі народної команди. Ну, власне, розкажіть для наших глядачів, з якою метою створювалася наглядова рада і взагалі які вона функції має виконувати.
Ну, тема наглядової ради, сама ініціатива належить таки президенту футбольного клубу «Верес» Олексію Хахльову. Він перший ініціював такий орган, до якого мали би війти там такі авторитетні люди, впізнавані люди, люди з хорошою репутацією і, ну, звичайно, експерти, які розуміються на футболі. От ця ідея ще там виникла в квітні, напевно, десь або на початку травня. От, але так трапилося, що там відразу я почав там свої пропозиції надавати щодо людей, які мали би туди війти, щодо формату обговорення. І мені було доручено, власне, сформувати першу наглядову раду, щоб вона була максимально збалансована, об'єктивна, щоб туди входили люди різних середовищ. От ми презентували таку наглядову раду в травні, тоді до неї входило спочатку 33 представника. Роботи було дуже багато, ми збиралися в перший період досить таки часто, раз на 2 тижні, можливо, навіть раз на тиждень, тому що дуже багато було питань щодо обговорень і інших органів народного клубу «Верес» на той час не було. І тому от ми як відразу намагалися заробити довіру рівнян, брали на себе прийняття важливих рішень для клубу, які, звичайно, хотів там з нами погодити і обговорити керівництво клубу, в першу чергу президент. От, функції наглядова рада після власне, статуту затвердження, яке відбулося там в серпні місяці, вона досить таки змінилася. Залишився 21 представник, ми це вважаємо таку кількість оптимальною. Також це представники різних середовищ, і футбольні вболівальники, і експерти, і бізнесмени, і спонсори, і юристи, економісти і так далі, журналісти.
Але функції, знаєте, після такого напруженого першого періоду, коли наглядова рада була таким вагомим органом прийняття рішень, функції досить такі зараз номінальні, наглядові, можна так сказати. Ми більше спостерігаємо і досліджуємо тему фінансів, тобто як відбувається, чи є надходження, як вони, ну, тут питання фінансів, контроль за бюджетом, власне, використання коштів та майна клубу, перевірка фінансової звітності. От. Але, як бачимо, в силу різних обставин, так історично склалося, що все рівно до сих пір, навіть зараз, попри такі незначні повноваження, наші з наглядовою радою рахуються, на наглядову раду покладають якісь там надії, очікування, сподівання.
Дивіться, тобто, якщо людина не є експертом в футболі, але от має дуже велике бажання, вона може стати членом наглядової ради і чи можете ви в такому випадку збільшити кількість місць, якщо будете вважати це доцільним?
Питання, власне, ротації членів наглядової ради, ну, вони не є принциповими. Тут першочергово був підхід такий, що ми давали можливість всім, хто має бажання долучитися до цієї роботи, тому що наглядова рада була створена, організована тоді ще, коли не було офіційно народного клубу «Верес». Тобто була громадська спілка, але команда не мала якби дозволу на проведення матчів, тобто ще не було впевненості, одним словом, в те, що футбол в Рівному буде, і Верес буде грати. Але всі ці люди повірили, і на тому етапі всі, хто повірив в команду, в ідею народного клубу, всі, хто мав бажання працювати, ми брали всіх абсолютно, тому була така кількість 33 людини. Потім той, хто менше працював, хто не міг відвідувати наші засідання, був якби відсіяний. Потім ця кількість була проголосована. Є процедура, звичайно, за якою можна стати членом наглядової ради. Це процедурно, це можливо лише на загальних зборах, там раз, здається, на 2 роки. Тобто кількість можна, напевно, вносити зміни до статуту. Тобто, якщо буде бажання і там переконання громадськості, що потрібно більше, ніж 21 особу в наглядову раду, там 50 осіб, я думаю, що це буде питання розглянуто, звичайно, будуть тоді внесені зміни до статуту. Тоді цей оновлений список буде голосуватися на загальних зборах.
Ще таке запитання, чи може якимось чином наглядова рада впливати на рішення керівництва клубу?
Всі рішення, які виносить наглядова рада, мають дорадчий характер. Тобто ми приймаємо Рекомендуємо, як варто було би зробити. Так було і раніше, від самого початку. Тому керівництво в клубу вправі приймати власні рішення. Але от питання було таке принципове з квитками, коли пропонувалася дуже висока ціна на вхід для нечленів клубу. Власне, тут був там компроміс з боку керівництва, дослухалися до думки наглядової ради. От, знову ж таки, наглядова рада зараз в цьому стані має дуже обмежені функції. І навіть ті, які, якщо говорити за питання квитків, напевно, навіть не мала би розглядати питання квитків вже за новим статутом. Так само питання тренера, напевно, не мала би розглядати питання тренера. Але ж, я кажу, сталося так історично, що є висока довіра до наглядової ради і розуміння, що це єдиний орган, який репрезентує погляд людей, погляд членів клубу максимально об'єктивно.
От, власне, не хочеться зачіпати минуле, але все ж таки от, звільнення Луткова, ну, як наглядова рада це сприйняла? Ну, взагалі, от на ось цьому останньому засіданні воно було таке емоційне, доволі гарячим, багато було суперечок і така дискусія доволі жвава була. От.
Важливо, власне, сказати, що наглядова рада робила все для того, щоб питання загроз репутаційних, іміджевих, ну, не стояло або взагалі таких загроз не було. Тому, ну, були різні варіанти, там, як, в якому форматі може відбуватися ця наглядова рада, чи вона мала би бути там таємною, наприклад, там, за слуханням сторін, чи вона мала би бути відкритою. Але фінально було прийнято рішення, звичайно ж, з консультаціями з керівництвом, що ця наглядова рада має бути відкритою. Головне завдання – це було заслухати сторони, щоб кожна сторона мала можливості висловити свою позицію, розказати історію, як відбувався, власне, процес звільнення, дізнатися про причини. От, відповідно, настрої громадськості, людей і, от, власне, коментарі всіх сторін мали б дати, якби, зрозуміти наглядовій раді і взагалі громадськості, яке рішення, чи правильно воно було, чи неправильно було прийнято. От в підсумку, як ви знаєте, наглядова рада 17 голосами із 21 підтримала рішення президента клубу Олексія Хахльова щодо звільнення Олега Луткова, визнала таким, який відповідає статуту.
І, власне, але з певними рекомендаціями. Власне, якщо цікаво, то рекомендації стосувалися, власне, зміни до статуту в питанні звільнення тренера. На наш погляд, це має відбуватися більш залученням і залученням експертних середовищ. Тобто, щоб не лише приймало там вузьке коло осіб, а правління клубу, можливо, навіть координаційна рада клубу.
Ну, власне, після цього інциденту, ну, всі ми розуміємо, що імідж клубу постраждав. От на вашу думку, що потрібно для того, аби відновити репутацію Вереса?
Я б не хотів би казати, що імідж постраждав. Я думаю, що навпаки потрібно говорити про те, що в цій ситуації ми виходимо з піднятою головою, тому що ми максимально прозоро спробували розібратися в темі. Ми тему не проховали, і тут і завдяки, звичайно, наглядовій раді, яка підняла це питання, і завдяки розумінню президенту клубу, який, власне, також висловив готовність висловити свою позицію, чому так трапилося. Ми поставили крапку в цій історії, крапку достойну, тому що ми всім пояснили і дали чітко зрозуміти, що Верес – це команда нового формату, це народний клуб, який не припускає ніяких варіантів неспортивного впливу на спортивні результати. Цього в нас не буде.
Ну, але, власне, і помилки є, адже аналогів Вересу в Україні, принаймні, немає як народної команди. От ви згідні з цим?
Я думаю, що ми унікальні в цьому і потрібно цим пишатися. І тому виникають, власне, коли є система, клубна система, яка вона відшліфована багатьма роками, ну, в ній легше працювати всім. А коли ми будуємо щось нове, це як дитина, яка починає ходити, ставати на ноги, вчить нові слова. Так само народний клуб «Верес» стає на ноги, здобуває досвід, вчиться ходити, вчить нові слова. Я думаю, що, власне, от якщо правильно будувати з усіх сторін, і з сторони наглядової ради, з розумінням президента клубу, я думаю, що ми побудуємо ідеальну систему, яку будуть брати за аналог дуже багато клубів України, і я думаю, що всього світу.
Ну, повернемося до останнього засідання наглядової ради про інцидент, який стався з гравцем, уже з екс-гравцем Вереса Носарем. Ну, дехто каже, буцімто він там члена клубу вдарив в живіт. Інші кажуть, що він нікого не бив. От ви там були, от ваша думка стосовно цього і взагалі ситуація, бо цей гравець, власне, потім і інтерв'ю в пресі давав?
Ну, наглядова рада, як ви знаєте, була дуже такою емоційною, напруженою. Думаю, багато хто сказав те, що хотів сказати, і, можливо, навіть іноді те, що не хотів сказати. Емоції всіх переповнювали. Ви знаєте, після закінчення я не бачив цього самого інциденту, який трапився, але єдине точно можу сказати, що якщо дійсно був такий момент, то, ну, футболіст не мав, футболіст нашого народного клубу, він не мав права такого робити. Ми поважаємо кожного нашого члена, кожен член клубу має один голос, такий самий голос, як і голова наглядової ради, такий самий голос, як президент клубу. Це особистість, якою ми дорожимо, і такі дії, ну, не мають бути вчинені, тим більше публічно, ну, взагалі не мають бути вчинені. От інше питання, там, думаю, міліція, правоохоронні органи розберуться, був цей факт чи не був. От зараз всі свідчення йдуть, фотографію бачили, можливо, що таке трапилося, таке дійсно трапилося. Якщо таке трапилося, ця особа, футболіст, правопорушник, повинен нести відповідальність з усією строгістю.
Уже на наступний день після останнього засідання наглядової ради було представлено нового тренера та спортивного директора, якими стали Віктор Богатир та Юрій Памфілов. От ваша особиста думка стосовно цих призначень, ну і ви спілкуєтесь з наглядовою радою, з її членами, ну і взагалі, що члени наглядової ради думають про ці призначення?
Ну, знаєте, правильно було б ніяк не коментувати призначення. Чому? Тому що, ну, ми знаємо людину, ми знаємо цих людей, вони достатньо впізнавані, потрібно бачити їхню роботу. Важко коментувати, коли ти не бачиш, як людина працює. Так, ми маємо якусь інформацію про те, як вони працювали в інших клубах, які в них підходи. Я думаю, що якщо ці люди задовільняють керівництво клубу, і керівництво клубу готове довірити команду, формування команди, власне, гру команди цим людям, то ми повинні просто підтримати і сказати, що у нас є повна довіра і підтримка до цих людей, і лише чекати результатів їхньої роботи.
Ну, от ви особисто як вважаєте, важко буде Вересу? Адже ми всі розуміємо, що фактично з приходом нового тренера буде формуватися новий кістяк команди. І взагалі, чи важко буде нашим футболістам справлятися?
Кістяк, так, абсолютно буде, напевно, новий. Частина, я думаю, буде ж, напевно, відсіювання. Зараз от з 5 грудня нам обіцяли, що розпочнуться збори тренувальні команди, мають гравці прибути на знайомство з новим тренером. Власне, там відбудеться відсіювання, відбудеться доукомплектація команди. Думаю, вона буде тривати до початку сезону, який стартує там наприкінці березня. От, я думаю, що зараз, звичайно, команді буде важко. Важко, тому що якщо раніше на неї дивилися під мікроскопом тисячі людей, там кілька тисяч людей, то зараз під мікроскопом будуть дивитися десятки тисяч людей. Тому що Верес завдяки взагалі своїй унікальності, унікальній історії, і, на жаль, інцидентам, які також траплялися нещодавно, він став дуже впізнаваним в Україні на рівні команд прем'єр-ліги. Я думаю, через те дуже буде пильне спостереження з Києва. Я думаю, що команді буде важко, звичайно. Але я впевнений, що керівництво клубу, воно знає, що робить, приймає правильні рішення. У нас є повна довіра до керівництва клубу, до їхніх правильних рішень. І тут ми будемо тільки підтримувати.
Але, власне, ці інциденти, що були, в принципі, це вже ж як історія, і, можливо, власне, варто перегорнути цю сторінку і лише позитивні моменти якісь взяти, а помилки виправляти і йти вперед. От ви згідні з цим твердженням? Тому що, ну, багато і членів клубу, і вболівальників так говорять.
Звичайно, цей момент в історії ми пережили достойно. Як я казав, якщо були якісь допущені помилки, то я думаю, що всі зроблять відповідні висновки. Нова команда, власне, тренерська команда, вона приходить, вона розуміє, що це серйозний проєкт, який ставить серйозні завдання. І, відповідно, умови ті, які створюються для них, вони, ну, я думаю, що всі розуміють, що вони себе мають показати з кращого боку, тренерський штаб. І кожен футболіст зараз відчуває подвійне навантаження на себе, тому що всі розуміють, яка відповідальність. Був механізм, який працював, на мій погляд, працював досить таки непогано з іншим тренером. Тепер механізм має працювати вдвічі краще, щоб ні в кого не виникало сумнівів про те, що якесь було рішення помилкове та чи інше.
Взагалі, Сергію, скажіть, чи плануються загальні збори усіх членів клубу, футбольного клубу «Верес» і, власне, хоча б назвіть приблизну кількість членів, які є на сьогоднішній день у народної команди?
Можна більш-менш точно навіть цифру назвати. Це цифра 2877, тобто до 3000 людей зараз є членами клубу. Ця цифра була озвучена на наглядовій раді генеральним директором. Загальні збори, вони, я думаю, що там є процедура в статуті, не пам'ятаю точно, скільки, як вони часто відбуваються. Я вважаю, що загальні збори потрібно проводити щороку.
За підсумками сезону, щоб люди оцінювали, президент звітував перед всіма членами клубу, люди заслухали звіт і приймали цей звіт. От, щодо наглядової ради, то ми буквально починаємо там від сьогодні, домовилися створити такий план наших заходів, наших активностей, які будуть організовувати члени наглядової ради, щоб, власне, допомагати клубу іміджево, репутаційно, щоб хто сумнівається, чи ставати членом клубу, чи не ставати, ставав обов'язково, щоб люди відчували всі позитиви від головного позитиву, це підтримка свого народного клубу. І щоб люди розуміли, що я буду власником клубу і, відповідно, зможу контролювати, зможу впливати на процеси.
Ну, власне, ви трішки випередили моє запитання. От які плани на майбутнє, власне, які заходи, акції плануються наглядовою радою?
Власне, про це ми збираємося говорити буквально от в найближчі дні. Буде такий план створений. Думаю, це різні активності. От перше, там зараз почав Олександр Харват з прекрасною виставкою в Златій Плазі. Всі бажаючі можуть відвідати на першому поверсі Злати Плази. Думаю, що в нас будуть акції, якісь цікаві задумки, флешмоби, заяви. Ну, звичайно, те, що передбачено, власне, нашими функціями, ми будемо витребувати якісь документи цікаві для громадськості, щоб керівництво клубу надавало ці документи, щоб робити всі процеси максимально прозорими, щоб, наприклад, за підсумками року була якась фінансова звітність, щоб ми її оприлюднили, щоб ми оприлюднили, можливо, зарплати нових гравців, які будуть в клубі, ну і так далі. Ми будемо, власне, комплекс робити і безпосередньо наші функції, які покладені на нас, і щось таке, що буде підтримувати команду емоційно, морально.
Я вам, Сергію, дякую за дуже цікаву розмову. Бажаю вам успіхів у всіх ваших нелегких починаннях, адже бути членом наглядової, а тим більше головою наглядової ради, це досить нелегко. Ну і будемо сподіватися, що разом всі ми прийдемо до нашої мети – виход народної команди «Верес» у першу лігу.
Дуже дякую вам. Ставайте членами народного клубу «Верес».
А для глядачів нагадаю, що гостем сьогодні у нас в програмі був шеф-редактор інформаційного агентства RV.UA та голова наглядової ради народної команди «Верес» Сергій Ющишин. У студії був Павло Невесенко. Побачимось.